Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Вищий антикорупційний суд замінив екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі запобіжний захід з тримання під вартою на заставу 20 мільйонів гривень. Для порівняння, коли Крупу арештували, вона могла вийти під заставу 500 мільйонів гривень, тобто суму зменшили на 480 мільйонів. Сьогодні, 4 вересня, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду частково задовольнила клопотання детектива НАБУ, погоджене прокурором ЦАП, про продовження запобіжного заходу колишньої очільниці МСЕК медико-соціальної експертної комісії Хмельницької області. Так, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою слідчий суддя змінила на заставу у розмірі 20 мільйонів гривень. Йдеться повідомлення антикорупційного суду. У екс-очільниці Хмельницької МСЕК або третіх осіб є 5 днів на внесення застави. ВАКС також звернув увагу, що Крупа перебуває під вартою вже 11 місяців з 12 можливих. Нагадаємо, Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні щонайменше на 137 мільйонів гривень, а також декларуванні недостовірної інформації. Десятки прокурорів із Хмельниччини оформили у Крупи інвалідність та отримали виплати через управління пенсійного фонду, яке очолював її син.